Привіт усім! Мене звати Тетяна Валуйська, ми на каналі Цікаві, і сьогодні будемо говорити про саморозвиток. Біль. Чи завжди болісний досвід – це щось негативне? Уявімо гарячу пательню. Якщо ми до неї торкнемося, відчуваємо біль. Але саме цей біль стає для нас каталізатором змін. Впевнена, кожен з нас має свою гарячу пательню, яка змушує, змушувала і буде змушувати шукати відповіді на важливі питання. Так от, саморозвиток починається тоді, коли ми розуміємо, щоб змінити життя, потрібно змінити підхід. Щоб не опікатися об гарячу пательню, нам потрібно щось змінити. Тоді наш мозок починає шукати нові способи дій. Що робити, щоб більше не обпалюватися? Саме так розпочинається наше справжнє зростання. Саморозвиток – це не миттєвий процес. Це подорож, у якій ми вчимося, досліджуємо і вдосконалюємося. Починати варто з малого, з читання книг, цікавих, адже можна обрати цікаві книги, знайти нове хобі, спробувати медитувати. І на цьому шляху важливо розуміти, що помилки – це частина цього шляху, їх не уникнути і їх варто приймати як досвід. Що ви думаєте про це? Чи пам'ятаєте ви той момент, коли розпочався ваш розвиток? Чи можете ви написати про нього у коментарях? І що змінилося з того часу, коли ви стали на цей шлях? До зустрічі!